Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
Привітики, друзі, доброго раночку. У нас сьогодні похід на базар за планом, тому що продукти закінчилися. <clears throat> Планували поїхати у магазин вчора, але був дощ, і в попередньому відео я вам розповідала, що я трішки захворіла, то почувалася не дуже добре і зараз почуваюся не дуже добре. Вчора навіть вам нічого не записувала, тому що стан був такий не дуже, але сьогодні ніби трошки краще, чи то я себе вже налаштувала, що сьогодні є справи, потрібно їх вирішувати, купувати продукти. У нас м'ясо закінчилося, тому треба йти на базар однозначно. <clears throat> Побачимо, що я сьогодні там куплю, тому що цілий ранок накрапає дощ, і ми прокинулися, то геть гарний дощ ішов. Зараз ніби і сонечко там проясняється, але ось вийшли на вулицю, почали сідати на велосипед, щоб їхати. І знову пішов дрібненький дощ, знову закінчився, то можна йти. От. По самопочуттю це все. <laughs> Потрібно брати себе в руки, коли в тебе маленька дитина, тобі немає часу хворіти, в тебе є якісь задачі на день, приготувати, прибрати, вийти на прогулянку, то навіть коли ти хвора, цього ніхто не відміняє. Як завжди, в нас пригоди, як не з самокатом, так і з велосипедом. Ми там знову на кермі згубили гайку по дорозі, коли гуляли нещодавно. Тож щойно там я скотчем замотала, сподіваюся, що нам вистачить сходити на базар і назад. <clears throat> Проїжджаємо біля школи, тут двіж такий. Школярі зі школи йдуть додому, хоча зараз біля 10-ї дня. Чому так їх там багато, не зрозуміло. Ось так. На рахунок школярів, я зараз подивилася на годинник 10:30, і я зрозуміла, що навчальний день у них починається десь о 7-й, тому вже і закінчилися, мабуть, в них уроки, вони розходяться додому. Це все пов'язано з тим, що досить спекотно в Азії, у В'єтнамі, незважаючи на те, що зараз трішки нібито й похолодання, але похолодання 29 градусів, не таке то й для нас похолодання, але для них суттєве, але менше з тим, вони починають навчатися досить Рано, садочки в них о 7-й, у нас під будинком, під нашими вікнами дитячий садочок, то ми чуємо, що музику десь о 7-й вони вмикають, діти приходять на майданчику, починають розважатися десь о 7-й. У них починається навчальний процес. Поки не так спекотно на вулиці, то в них день починається зарані. Тому от логічно, що вже 10:30, а в них вже навчання закінчилося. Ось так, наші діти, мабуть, на 8-8:30, так, якщо я не помиляюся, приходять до школи. Тут на годину раніше, зараз 10:30, ну 11:30, 12 закінчуються основні уроки, мабуть, у середній школі. Ну, це мої думки, я точно не знаю, але мені так здається. Банани по 15 тисяч за кілограм. Візьму одну гілочку, така зараз ціна на них. На базарі сьогодні досить людно. Багато людей, багато байків. Зараз дам водичку. А, блін, цей наш велик, він мене вже дістав. Ми поки дійшли до базару, я вже раз 10 поправляла це кріплення. Коротше, не знаю, як ми по цій вулиці пройдемось, тому що багато байків, багато повертати. Якщо ще йти рівно, то ця гайка тримається. А якщо повертати, починає <laughs> моя конструкція руйнується. На водичку, Аліса. Сьогодні не похід на базар, а якийсь стрес. Велик їде погано, людей багато. Сонце вийшло жарко, перед цим був дощ, тому воно так дуже-дуже сильно парить. Так, а я хочу сьогодні купити оцього півня на базарі, так як у нас закінчилося м'ясо, вирішила взяти на базарі. Знаю, що за штуку 150 тисяч, зараз запитаю, що воно коштує. How much? How much?
50, 150. Окей. 150 за штуку. Така вартість. Є, cut, please. Зараз мені його порубають на шматочки і буде нам що їсти. Я планую стушити.
Em mua chứ à, mua giùm chị. 75 em.
Угу. Приїхав місцевий, і вона швиденько переключилася на нього. Інший шматок взяла, порубає, зараз йому продасть.
Это что? Я чего я?
Півник, так. Бачиш?
Це
То пір'ячко в нього. Бачиш, його вже пощипали, він уже без пір'ячка, але ще трішки пір'ячка є на ньому, бачила? Ох, вибралися ми з цього базару, купили швиденько. Що купили, те купили. Що забули, те будемо купувати наступного разу або десь в магазинчику. Трішки фруктів я купила. Ще яйця ми взяли на виході. Йдемо додому готувати обід. Досить багато сьогодні було на базарі риби. Чи це із-за того, що ми з Алісою сьогодні досить рано прийшли на базар, бо зазвичай ми в цей час тільки виходимо, а це вже пройшли весь базар і йдемо додому. Чи то, можливо, погода дощова і багато риби, чи то вони не розпродалися, бо був дощ. Не знаю. Але наступного разу прийдемо на базар по рибку. Алісі навесні купували кросівочки на день народження, вона дуже хотіла. Але, мабуть, вони вже на неї маленькі, бо кричить, що душать. Я не знаю, чи це із-за того, що вона не звикла взагалі до кросівок, ніколи в такому взутті не ходила, чи дійсно вони на неї вже маленькі, вони її душать. Але роззуваємося по дорозі, бо каже, що незручно. Так, показую, що я взяла сьогодні на базарі ось такі драгонфрути. Тут 4 штучки, гілка бананів, це я вам показувала. Чищений ананас, кокос, нам його відчинили та перелили в пакет, та кокосова м'якоть, яйця, зелені мандарини та м'ясо. М'ясо я зважила, тут 1,5 кілограма, тобто 100 тисяч за кілограм виходить. І за це все я заплатила 290 тисяч донг на базарі сьогодні. Такі у нас сьогодні ось такі покупочки.
Ну що ж, м'яско я гарненько перемила, перебрала все, <laughs> подіставала все зайве, повикидала. І зараз його гарненько посолю, поперчу, обсмажу на сковорідочці і протушкую в кастрюльці. Так готує завжди моя мама, я трішки по-іншому завжди тушкувала м'ясо, але чомусь захотілося саме так. Вирішила всі 1,5 кілограма, що у мене було, приготувати, щоб не гратися з цим всім, тому що стан такий не дуже добрий. Один раз приготую м'яско і будемо їсти декілька днів, щоб більше не морочити голову, що їсти на обід. У мене буде вже ціла кастрюля готового приготовленого м'яса. Так, склала все в кастрюльку, додала цибульку, зараз ще додам морквочку і на маленькому вогні нехай все гарнесенько протушковується деякий час. Буду час від часу перемішувати ложечкою. І що? І зварю ще вермишель. І буде таким сьогодні наш обід. Вийшли на прогулянку, Алісу нарешті вклала спати. Вчора ми були без денного сну. Мені вчора так було погано, так хотілося спокійно полежати. І знаєте, як завжди буває, коли тобі треба якихось хоча б півгодинки полежати, похворіти, а дитині потрібно неймовірно багато уваги. Так було у нас вчора, Аліса стрибала, щось їй постійно від мене потрібно було. Коли ми вийшли на денний сон, о 3-й годині ми планували виходити, пішов дощ. Хвилин 20 дощ закінчився, ми вийшли на вулицю. Я її катала-катала в колясці, вона так і не заснула. І почався знову дощ, і Аліса залишилася без денного сну. Звісно, вона трішки раніше вночі лягла спати. Але мені вчора потрібен був час, щоб полежати і похворіти. От, і сьогодні я маю також не дуже гарний стан. Коли я готувала обід, в мене страшенно розболілася голова, як я прийшла з базару. І я згадала, що декілька днів назад мене також, ще перед тим, як я зрозуміла, що все, я захворіла, в мене також боліла сильно голова. І такий самий біль в мене був саме в цій частині.
Коли 2 роки назад в Таїланді, на Пангані, у мене був гайморит, тоді я антибіотики пила, мені тоді дуже було погано, запаморочення голови було страшенне, <clears throat> і був точно такий же біль. Насморк мій не проходить. Ой, буду сподіватися, що цього разу не гайморит, що це просто так проходить простуда цього разу, але по відчуттям, знаєте, таке <laughs> враження, як ніби зимою якийсь вірус грипа до тебе вчепиться і не відпускає. Отак я себе сьогодні почуваю. Страшенно мені недобре, але от Аліса заснула, я зараз постараюся трішки полежати. Ну, звісно, не просто полежати, а у мене є багато справ по монтажу, потрібно монтувати, бо щось зібралося в мене вже матеріалу, тому заплановано у мене спокійно полежати, помонтувати. Оце й буде моїм відпочинком на сьогодні. Ну, то може мені стане легше. Вийшли ми на прогуляночку, на вечірню, на набережну річкову, ось міст дракона.
Інна, оце рюкзак. Оце рюкзак.
Рюкзак?
Так, оце щука рюкзак.
Рюкзак?
Так, оце щука рюкзак.
Ага, ясно, я зрозуміла.
Яке?
Ми підійшли до ось цього фонтану. За 8 місяців, скільки ми тут живемо, вперше його запустили тут водичку. Аліса захотіла підійти ближче, подивитися, а он пішла. Дуже гарно тут увечері.
Нічого не зробиш. Поки не обробив. О, обробив, то хоч вийшло. Подивись.
Угу.
Диви, не обробив.
Ага, да, фу, фу.
Лайно.
Угу.
Оп.
Сейчас обратно.
Все.
Це ми заходили до наших друзів в гості. Я робила сир, то пригостила їх, а вони <laughs> накрутили ролів, то пригощали нас. Почуваюся під вечір трішечки краще, але ще не дуже добре. Останнім часом Аліса дуже полюбила, коли її Женя на самокаті везе, то вони вон там попереду їдуть швидко, а я їх наздогнати не можу. Доганяю. Йдемо вуличками нашими додому. Ось так все тихо, спокійно. Біля 10-ї години вечора.
Так, позаглядаємо у вікна. Це готель. Але зазвичай увечері у всіх увімкнене світло. Там вони собі дивляться телевізор, вечеряють, ніхто ні від кого нічого не ховає. Це кав'ярня. Все відчинено. Щурі бігають і в магазини, і в будівлі забігають, тому що вон ворота зачинені, а двері в хату відчинені. А щурі на вечір бігають, як в себе вдома. Тут їх просто неймовірна кількість увечері. Ну, мабуть, в'єтнамці звикли, бо мені це не зрозуміло, як можна <laughs> залишати відчинені двері в хату, коли <laughs> тут щурів просто така кількість, що нереально. Але така в них культура. Так їм комфортно, нормально. Ой, я вже відстала. Буду наздоганяти своїх. Йдемо додому, будемо дивитися. До речі, почали дивитися новий серіал. Sugar називається. Цікавенький, пару серій подивилися. Тож будемо продовжувати. На добраніч, до завтра.